Привіт, з вами Вікторія. Показую вам, яке намисто я купила, і воно в мене вже чекає на новій пошті. Зараз піду заберу. Бо постійно питають, які ціни, які ціни. Ціни на бурштин. Зараз ось таке намисто в дуже непоганому, так скажемо, стані. І бурштин гарної якості. Це вінтаж. Бачите, повністю непрозорі намистини. Намистини в нас різнокольорові, загальна вага лоту 40 грамів. Купила я десь вийшло по 14 доларів за грам. Це купила на аукціоні. Ось ближче вам розкриваю світлину, зараз піду заберу. Звісно, що ще там 5 років тому мінімум 30 доларів було б за грам, а то і більше. Ну, ось такі ціни. Всім гарного дня.